Жодного попередження у тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. Ракети нібито одна за одною летіли на надважливі цілі, і під ударом міг опинитися і Керченський міст. Стало відомо про те, що росіяни заявили про атаку ракетами по тимчасово окупованому Криму, перекрили рух Керченським мостом, а місцеві ділилися тривожними фото та відео із пересуванням ракет у небі над півостровом. Так от, зокрема, над Херсонською областю помітили ракети, що пролітали в сторону Криму. Водночас над тимчасово окупованим Кримом фіксували рух винищувачів. А телеграм-канал ЧП «Севастополь» писав, що 9 літаків здійснювали атаку ракетами «Storm Shadow». Там також повідомляли і про рух ракет у бік Кримського мосту. Відбувся масований пуск крилатих ракет «Storm Shadow» Кримом, пишуть росіяни. Декілька бортів Су-24 нібито здійснили пуски ракет у супроводі бортів F-16. Telegram-канал ЧП «Крим» написав про рух від групи ракет у бік Криму та Севастополя.